Друзі, всім бажаю здоров'я. Значить, ріпак у нас ще квітує, але вже на вагах зменшилися при привіси. Значить, зараз подивимося, як наші бджілки потрудилися. На цей рік, ну, я думаю, що взагалі-то чудово. На результати надіялися, що будуть хужі, але бджілки попрацювали. Ну, зараз покажемо і вам, що там всередині. Ось дивіться, взагалом отака картина, да? Щас. Сімейка на вагах стоїть. Це контрольний вулик, той, що стоїть на вагах. десять рамок Дадана і зверху магазин на сто сорок. Димарі вже не димить. Так. Я думаю, видно. Дивіться, все залито, вже починають печатати. Загалом, якщо хороша сім'я, до ближайшого ріпака в нас був кілометр, <clears throat> до найдальшого було десь, мабуть, два. Ось молода така, молодша рамочка. Я думаю, все видно, все, все залито. Так, вже наступна. Ну, магазин повністю принесений магазин. Можливо, із-за того вони трошки зменшили, але в них ще є куди носити. На садах ця сімейка відстроїла три рамки вощини, і потім їй був даний повністю магазин суші. Ось навіть мисочка є. Що тут у мисочки в нас? А у мисочки вже є яєчко. Ось видно. Ну, в принципі, із-за того, що сім'ї підзажаті, зараз покажу вам як. Ось дивіться.
Бджоли там дуже багато. Цю сім'ю можна розширяти, але ми ще дотягуємо время, до пройдуть свята, пройде Пасха, і ми будемо в них забирати бджолу на нуклеуси струшувати. У нас вже на виході маточки. На сьоме число у нас будуть молоді матки, і ми будемо затрушувати нуклеуси. Тому я не проводжу таке розширення, я бджолу заберу. Значить, це, оце сім'я Бакфаст. Матки тут третій рік іде. В цьому році цю матку будемо замінювати вже. В принципі, по зимівлі зимою перезимували вони непогано. Я думаю, що можна бачити силу сім'ї. Так що оце така в нас такий стан у нас по ріпаку. Це не сама сильніша сім'я, але і не сама слабша. Можемо глянути ось наступну. Це не на вагах. Це також Бакфаст. Зараз глянемо, що у нас тут. А що тут теж така сама ситуація. Дивіться. Я думаю, видно, все залито. Ну, ми піднімемо щось. Як бачите, вже пилковловлювачі включені у нас. Тому що вже вчора вже було у нас шістсот грам з ріпака, так що вже можна включати. Та й бджілки вже піднесли нам трошки медку, так що щось то, я думаю, ми випечемо. <coughs> Дивіться, яка чудова рамка. Все в меду. Так що хто казав, що меду з ріпака нема. Хлопці, тримайте хороших бджіл і все у вас буде. Ну, давайте глянемо.
Наступна теж таке саме, що тут. А тут матка у нас засіменіла. Тут без роздільної решітки. Ну, нічого. Так що дивіться, які рамки. Те, причому свіжо відбудовані вощини. Так що, дивіться, друга, друга з краю. Також вся це суш була, також вся залита. Плюс вони ще підтягнуть гніздо. Що, ну, сама крайня пустувата. Але є в ній вже напис. Ну, я думаю, що вони ще підтягнуть гніздо у магазини. Плюс ще якийсь невеликий прив'яз іде. Після пасхальних свят, напевно, будемо відкачувати, а може в акацію хай зайде. Подивимося. Так що оце така в нас ситуація. Ключом по пасіки. Бджоли всі зжаті. Не нравиться мені таке масове розширення, щоб стоять то магазини, є де в лежаках. <coughs> Ну, як бачите, да? Скрізь стоять магазини, майже де-не-де є, що без магазинів, але там по десять рамок повні бджіл. Це при тому, що в тому році кліщ, звісно, дав трошки жару і в нас. Дав через те, що багато у нас таких є пасічників, які по барабану чим обробляти. Вони контроль не ведуть по обробці, а потім ключовий момент — весною бджіл немає. Так що, а в кого й по осені. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо під цим відео коментарі. І кому потрібні будуть маточки, неплідки. Поки що тільки бакфаста. Є у нас тут пару ліній карніки, але карніка буде у нас в середині літа, поки що ми там робимо бакфаст, будемо заселяти нуклеуси. Пізніше будуть і плідні матки. Значить, ціна маток, неплідок сто п'ятдесят гривень, плідок буде триста гривень матка. Кому дорого, виводимо самі.
Займаємося для себе матководством, і вам буде дешево. Так що свій труд ми знаємо, скільки коштує, щоб вивести одну матку, скільки стоїть і ті самі бігуді, і мисочки, і, і сім'ю виховательку зробити, і нуклеуса канді зліпити чи купити, кинути. В общем-то, все до кучі як скласти, так дуже таке чудова цифра виходить. Так, ну що, всіх з наступаючим святом. Бажаю вам мирного неба над головою і здоров'я. Ну, покажу вам ще скільки пилку. Зараз я витягну, бо погано так. Ну, пилку, бачите, пилку зовсім мало. То що ми сьогодні тільки перший день, як його включили, тут ложка пилку. Але цей пилок іде із ріпака, я бачу. Ну, хай. Ну і це ще тільки десь годину, як вони побули включені. Так що оце така у нас ситуація. В принципі, мед з ріпаку буде, не в той кількості, як в тому році, але щось буде. І плюс він же змішаний у нас з садами. То, що, як знаєте, садки в цьому році чудово давали. Бачите, на водички бджіл практично немає. Але я вам скажу, що такий великий льот в пасіки, то великого льоту немає. Ночі холодні стали. По тій причині, може, і знизився привіс на вісах. Так що все відквітувало, сади відквітували. <coughs> Давайте глянемо, що в нас ще в пінопластових ось. Це Дениса Фадієва вулики. Є у нас і такі. Що у нас тут? Їх треба було пересаджувати, але ми їм кинули магазин буквально недавно. Ну, дивіться, бачите. Рамочка така забризкана. Тут темненька суш, ми їм кинули, щоб не пересаджувати. Хай пізніше пересадять. Так що отакого характеру ролику. Всім дякую за перегляд. І всіх з наступаючими святами.